Не беріть участи в безплідних ділах темряви, а радше їх картайте. Ефесян п'ять, одинадцять. Ось десять причин, чому вам ніколи не слід святкувати Хелловін. Надихнув нас на це відео Джон Рамірес. Ви можете глянути його свідчення за посиланням в кінці відео. Він розповідає про те, як Ісус Христос врятував його життя після двадцяти п'яти років чаклунства. Тепер він живе, щоб ділитись своїм свідченням і викривати плани диявола. Тож причина номер один. Хелловін – диявольське свято. Люди бездумно святкують Хелловін, не усвідомлюючи, що це найбільший день, коли відьми, чорнокнижники по всьому світу практикують сатанинські обряди, щоб створити духовну атаку на церкву і спільноту. Причина номер два. Прокляття гарбуза біля дверей. Гарбуз представляє демона, який контролює річки. Його ім'я Ошун, такий як дух Єзавель в релігії Сантерія. Цей гарбуз прикликає демонів у ваш дім, коли ви ставите його біля дверей на Хеллоуін. Ви даєте дияволу доступ до вашого будинку і сім'ї. Причина номер три. Відкриті двері під час святкування Хелловіна. Диявол любить, коли віруючі святкують Хелловін і наряджаються. Неважливо, як багато ви читаєте Біблію. Йому подобаються християни, які святкують Хелловін, тому що це насилає прокляття на чотири, а то й п'ять поколінь вашої сім'ї. Він знає, що наступне покоління святкуватиме Хелловін за ланцюговою реакцією і пошле прокляття на інших членів сім'ї. Причина номер чотири. Свято урожаю не змінює Хелловін. Церкви, що святкують Хелловін або свято урожаю, ви приносите прокляття на церкву і на всіх дітей церкви, коли змінюєте це свято. Навіщо створювати альтернативу для цього диявольського дня? Якщо ви святкуєте фестиваль урожаю, ви святкуєте Хелловін. Нам здається, що ми повинні розважати людей, щоб тримати їх у церкві або щоб вони навернулись. Але це не так. Ми повинні нести хрест, а Бог зробить все інше. Причина номер п'ять. Обман під костюмами. Це одна з найбільших ілюзій церкви. Диявол змінив особистість Адама і Єви, як вони були в саду. Коли християни одягають костюм когось, ким вони не є, вони відкривають себе для атаки демона. Ваша особистість змінюється. Диявол найбільший крадій особистостей. Він навіть намагався поставити під сумнів власну ідентичність Ісуса. В четвертій главі від Матея він говорить: якщо ти справді син Божий. Багато християн ходять без ідентичності, без того, до чого Господь покликав їх. Вони не знають свого призначення, але вони точно знають, як святкувати Хелловін.
Причина номер шість. Це протилежність Христа. Хелловін – це протилежність Воскресінню неділі. Значення, яке має Страсна п'ятниця і Воскресіння неділі, таке ж важливе, як Хелловін для тих, хто прославляє диявола. Причина номер сім. перше листопада – це не про святих. День після Хелловіну – це День святих, перше листопада. Але ці люди жертвують їжу померлим родичам. І це справді демонічно. Причина номер вісім. Зрада Богові. У першому посланні до Коринтян десять двадцять один сказано: «Не можете пити чаші Господньої і чаші бісівської. Не можете бути учасником столу Господнього і столу бісівського. Як ви можете називати себе благословенними і спасенними, коли святкуєте Хелловін? До прикладу, це як сказати, що подружжя говорить, що любить один одного, але потім йдуть і чинять перелюб. Причина номер дев'ять. Прокляття вступають в дію, коли починається Хелловін. Прокльони починаються, коли люди святкують Хелловін. Загальна картина Хеллоуіна – це поклоніння дияволу. Найбільше чаклунство проводиться на Хелловін, могили, кістки тощо. Хелловін – це огида для Бога. Коли ви готуєте вечірку до дня урожаю чи Хеллоуіна, вирізаєте гарбузи, розклеюєте павутину на вікна, купуєте гоблінів чи будь-які інші речі, пов'язані з демонами, ви мусите покаятись, розірвати всі ці зв'язки і закрити ті духовні двері. Відведіть прокляття від вашої сім'ї і наступних трьох чи чотирьох поколінь вашої сімейної лінії. В ім'я Ісуса Христа. Причина номер десять. Хелловін – це пастка, встановлена дияволом. Хелловін – це отрута для віруючих та невіруючих одинаково. Багато людей вбивають, застрелюють, чи вони зникають безвісти на Хелловін. Не грайтеся з вогнем. Якщо ви граєтесь з ним, він спалить ваш будинок дотла. Диявол має геніальну стратегію, як обдурити людей. Пам'ятайте, він батько брехні. Диявол вбиває, краде і руйнує під час цих свят і поширених культурних традицій. Це встановлена пастка. Мета ворога – тримати нас подалі від Христа. У першому посланні до Коринтян десять двадцять сказано: «Але ж те, що погане, коли щось жертвують, то жертвують бісам, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками бісів». Брехня і обман можуть здаватись нешкідливими, хорошими або крутими, але у другому посланні до Коринтян одинадцять чотирнадцять сказано: «Воно й не дивно. Сам бо сатана вдає з себе ангела світла». Цей обман – це спосіб диявола відправити вас до місця під назвою пекло. Бог призначив нам провести вічність з ним на небесах. Саме час покаятись, час покращити стосунки з Богом. Життя – це не гра.
Коли я стоятиму перед Богом на небі в судний день, мої руки будуть чисті, тому що я розповідаю вам, що таке Хелловін. Якщо ви хочете святкувати його, це ваш вибір. Той, хто святкує Хелловін, не розуміє, під яким прокляттям є. Саме час покаятись, зруйнувати ці прокльони в ім'я Ісуса і повернутись до Христа. Ви також можете перечитати книги Джона Раміреза, назви які ви бачите на екрані. На жаль, цих книг в перекладі на українську немає. Тому я прикріплюю під відео англомовні посилання. Хочу додати, що деякі пункти з цього відео, слава Богу, не збігаються з традиціями Української католицької церкви. Але, на жаль, наше суспільство рухається у напрямку популяризації цих так званих свят. Тому бажаю нам навчитись жити обережним та переможним життям в Ісусі Христі. І не бійтесь поділитись цим відео з кимось ще. Ви не знаєте, чиє життя можете врятувати. Для популяризації каналу поставте лайк та напишіть будь-який коментар. Хай Господня любов перебуває поміж вами.